Новий вид мобілізації в Одесі. Не зупинився на вимогу Т Ц К, розбили скло.
Просто так они стали с полицией, блядь, в притирочку, блядь, постоять, попить кофе.
Подбежал.
Да, да, ну так. О, смотри. Опа.
Ну, з такими темпами ми точно скоро дійдемо до фрази одного відомого військового, який сказав: "Треба діяти проще. Не вийшов з машини, прострелили коліно". І дивлячись на те беззаконня, яке зараз відбувається в Україні, скоро ТЦКшники просто будуть стріляти в людей і знову аргументуючи одним і тим самим, що це ухилянт, який відмовляється виконувати свої конституційні обов'язки. А саме головне, що жоден із цих виродків, ні ТЦКшники, ні поліцейські, ні оці тітушки найманці, які з ними там ходять, жоден не отримав ніякого покарання за свої незаконні дії. Я от тільки одного не розумію: це вже українці живуть по-європейськи, чи це ми поки що готуємося до вступу в Європу? А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі "Не На Часі". Посилання є в шапці профілю.